Художник – це маг велике серце. Він витягує красу, відшукує свіжість у всьому. Його гідність полягає в його обов'язку з підтримання пробудити почуття здивування у світі. Марк Шагал. І саме із шаленим бажанням творити із нічого все, ми сьогодні з вами розберемо правила гри «Академія мистецтв» в локалізації видавництва Lord of Boards. Настільна гра «Академія мистецтв» розрахована на двох або чотирьох гравців. У ній учасникам буде необхідно разом складати екзамен, створюючи полотно відповідного розміру, розписуючи його красками, викладаючи карти на стіл. Наприкінці кожного з трьох раундів картина буде оцінюватись як за простим виконанням завдань трьох кольорів, так і за поставленими умовами професора. Але сильно не переймайтесь. Якщо у вас буде карта улюбленця, рахуйте, що половину екзамена ви вже склали. На початку гри розділіть карти за їхніми зворотами, перетасуйте кожну утворену колоду окремо і покладіть 6 колод у межах досяжності всіх гравців. Кожен гравець отримує на руку 3 карти полотна і карту пам'ятку, а гравець, який останнім малював картину, отримує карту улюбленця і стає першим гравцем. Спочатку ми розглянемо гру на двох гравців, а в кінці поговоримо про відмінності гри в чотирьох. На початку партії гравці повинні сісти один навпроти одного, а уся гра триває 3 раунди. На початку кожного раунду гравці беруть на руку по одній карті натхнення. Після цього перший гравець формує ряд екзамену, викладаючи горілиць відповідні карти в залежності від поточного раунду. Для першого раунду під назвою «Теорія кольору» необхідно викласти по одній карті завдань кожного кольору. Другий раунд – композиція, і необхідно викласти дві карти професора. А у третьому раунді під назвою «Фінальний проєкт» одна карта професора та дві карти завдань будь-якого кольору. Карти завдань мають умови за кількістю ділянок кольорів, які необхідно намагатись зібрати гравцям у своїй зоні, щоб заробити 3 очки. А карти професора диктують трішки інші умови, виконання яких приносить вже 5 очок. Сформувавши ряд екзамену, гравці по черзі виконують ходи, починаючи з першого гравця. У свій хід ви повинні покласти карту полотна з руки на центр стола, а потім взяти карту з колоди полотна собі на руку. Якщо колода полотна вичерпалася, перетасуйте скид і утворіть нову колоду. Усі карти полотна необхідно викладати таким чином, щоб вони прилягали одна до одної. Крім того, короткі сторони карт повинні завжди прилягати до коротких, а довгі до довгих. Уся картина за гри удвох складається із 16 карт у сітці 4х4. На початку кожного раунду межі картини не встановлені. Виклавши в будь-який стовпець четверту карту, ви встановлюєте висоту картини, а виклавши в будь-який ряд четверту карту – ширину картини. І за ці встановлені межі не можна викладати карти.
Як тільки один з гравців виклав четверту карту в будь-який стовпець, починають діяти особливі правила щодо рядів. Найближчий ряд до гравця стає його особистим рядом. Тільки цей гравець може викладати в цей ряд карти полотна. Однак, якщо у свій хід гравець не має інших доступних варіантів, то може викладати карти полотна в особистий ряд іншого гравця. Два найближчі до гравця ряди є його зоною підрахунку. Саме з цих 8 карт наприкінці раунду гравець зможе отримати очки. Коли усі 16 карт викладені на стіл, раунд завершується і гравці переходять до підрахунку очок за картину. Але спершу кожен з гравців може викласти на стіл одну карту натхнення. На кожній такій карті вказується фігура, яку необхідно відтворити у своїй зоні підрахунку із секції одного кольору. Кожна карта полотна складається із 4 секцій, а декілька секцій одного кольору, викладені поруч одна з одною, утворюють ділянки, які в свою чергу можуть мати скільки завгодно секцій. Так ось, щоб викласти карту натхнення, у вас потрібна бути відповідна фігура із секцій одного кольору у вашій зоні підрахунку, найближчих до вас двох рядах. А ви можете вільно обертати карту натхнення, щоб виконати зазначену на ній умову. Після цього викладіть цю карту натхнення до лілиць біля себе. Вона принесе вам 2 очки наприкінці гри. Далі ви повинні підрахувати очки за карти завдань, якщо вони є, починаючи з крайньої лівої карти або в нашому випадку верхньої. Гравець, що виконав умови карти, набирає 3 очки і забирає її собі, викладаючи до лілиць. Якщо ж обидва гравці претендують на одну карту, тоді гравець із картою улюбленця передає її противнику, а сам забирає карту завдання собі. Карту улюбленця можна передати кілька разів за один раунд. Останнім перевіряється виконання умов карт професора, якщо вони є. Знову ж таки, з крайньої лівої або верхньої карти. Той гравець, що виконав умову, забирає карту професора собі, заробляючи при цьому 5 очок. Якщо умови однаково виконали обидва гравця, ви так само можете передати карту улюбленця противнику, щоб забрати собі карту професора. Після того, як умови всіх карт були перевірені, раунд завершується. Скиньте усі карти полотна і розпочніть новий раунд з підготовки карт завдань та карт професора, в залежності від поточного раунду. І не забудьте взяти одну карту натхнення на початку раунду. Таким чином, гра йде до кінця третього раунду, наприкінці якого гравці сумують цифри на своїх картах, і той гравець, хто набрав найбільше очок, перемагає у грі і стає зірковим учнем.
У разі нічиєї перемагає гравець, який має найбільше карт професора. Якщо й далі нічия, таке можливо при грі на чотирьох, перемагає гравець, у якого є карта улюбленця. Щойно ми з вами розглянули правила для двох гравців, а тепер поговоримо про зміни ігроладу, які стосуються гри в чотирьох. На початку гри усі гравці займають місця з кожного боку стола. На чотирьох гравців полотно буде складатися не з 16, а з 25 карт у сітці 5 на 5. На початку кожного раунду перший гравець викладає одну карту на центр полотна, а вже після виконує свій звичайний хід. Два найближчі до гравця ряди залишаються його зоною підрахунку, але чотири карти в лівому куті картини стають спільними для вас і гравця ліворуч, а чотири карти у правому куті для вас і гравця праворуч. Якщо під час підрахунку на ту саму карту завдання чи професора претендує декілька гравців, але жоден з них не має карти улюбленця, то карту завдання чи професора скидають і гравці не набирають за неї очки. Інші правила залишаються незмінними. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Академія мистецтв» від видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!